Добрий день. Мене звати Туру Яна, і сьогодні я хочу презентувати вам свою лабораторну роботу номер 2, а саме платформу для бронювання квитків на події Eventelight. У світі, де швидкість і зручність стають важливими аспектами життя, платформи для бронювання квитків на різноманітні події стають незамінними інструментами для користувачів. Eventelight відповідає потребам сучасного споживача, який шукає простий та ефективний спосіб забезпечити свою участь у культурних, розважальних та спортивних заходах. Ця платформа відповідає актуальним вимогам споживачів та ринковим тенденціям, надаючи зручне та ефективне рішення для бронювання квитків на події. Завдяки своїй функціональності та інтуїтивному інтерфейсу, платформа стає необхідним інструментом для тих, хто цінує свій час та шукає нові враження і можливості для розвитку. Вона призначена для широкого кола користувачів, які цікавляться участю в культурних, розважальних та спортивних заходах. У даній роботі буде розглянуто процес створення онлайн-платформи для бронювання квитків Eventelight. Метою даного СРС-документа є опис функціональності, вимог до продукту та інших аспектів розробки проекту Eventelight. Цей документ призначений для розробників, тестувальників та будь-яких інших учасників процесу розробки програмного забезпечення для забезпечення спільного розуміння функціональних та нефункціональних вимог до проекту. Сфера застосування. Eventelight має широку сферу застосування, охоплюючи різні аспекти життя та інтереси користувачів, наприклад, культурні події. Eventelight дозволяє користувачам знаходити та бронювати квитки на вистави, виставки, музичні концерти, театральні вистави та інші культурні заходи. Це стає важливим інструментом для прихильників мистецтв та тих, хто бажає насолодитися культурними подіями. Спортивні заходи. Фанати спорту можуть використовувати Eventelight для придбання квитків на матчі, змагання та інші спортивні події. Платформа надає можливість обрати найкращі місця та бути в центрі подій. Розважальні заходи. Від кіносеансів до музичних фестивалів. Eventelight допомагає користувачам знаходити та бронювати квитки на різноманітні розважальні заходи. Це ідеальний інструмент для тих, хто шукає нові форми розваг та відпочинку. Організатори подій. Для організаторів подій Eventelight надає можливість розміщення подій та продаж квитків через платформу. Це дозволяє розширити аудиторію та забезпечити більшу відвідуваність заходів. Туристична галузь. В рамках туризму Eventelight може бути використаний для бронювання екскурсій, туристичних пакетів та інших подій, які цікаві для подорожуючих. Загальна сфера застосування Eventelight охоплює різноманітні сфери життя від культури до спорту та розваг, забезпечуючи широкий вибір подій для користувачів та партнерів.
Обговоримо деякі визначення. Організатори подій – це будь-яка особа, компанія або організація, яка планує, організовує та проводить різноманітні події. Онлайн-платформа – це платформа для бронювання квитків на події Eventelight. Також Eventelight – це платформа для бронювання квитків на події. Перейдемо до загального опису. Перспективи продукту. Eventelight має значний потенціал для подальшого розвитку і вдосконалення, яке може бути досягнуто через впровадження нововведень та розширення функціональності. Розглянемо деякі перспективи розвитку продукту. Розширення географічного покриття. Розвиток Eventelight може включати розширення географічного покриття, що дозволить користувачам отримати доступ до подій в різних містах, країнах та регіонах світу. Це відкриє нові можливості для подорожуючих та зростання аудиторії. Покращення пошуку та фільтрації. Розширення функціоналу пошуку та фільтрації дозволить користувачам швидше знаходити та вибирати події, які відповідають їхнім інтересам та потребам. Додаткові опції сортування та фільтрування можуть покращити користувацький досвід. Розвиток мобільних додатків. Подальший розвиток мобільних додатків для платформи може полегшити доступ користувачів до подій та спростити процес бронювання квитків, надаючи можливість здійснювати оплату та переглядати інформацію про події на ходу. Впровадження системи рекомендацій. Використання алгоритмів машинного навчання для рекомендацій користувачам щодо подій, які можуть <clears throat> їх зацікавити, може покращити персоналізацію досвіду користувача та збільшити задоволення від використання платформи. Взаємодія з соціальними мережами. Інтеграція з соціальними мережами дозволить користувачам ділитися своїми планами на події, долучати друзів та отримувати рекомендації від них, що збільшить соціальну активність та залучення. Реалізація цих та інших ініціатив може допомогти платформі Eventelight залишатися конкурентоздатною та приваблювати нових користувачів, розширюючи свої можливості та вплив на ринок подій і розваг. Функції продукту. Пошук подій. Користувачі можуть шукати події за різними критеріями, такими як дата, місце, категорія та назва. Перегляд деталей подій. Кожна подія має свою сторінку з детальною інформацією, включаючи опис, дату та час проведення, місце, вартість квитків та інші важливі дані. Бронювання квитків. Користувачі можуть обрати необхідну кількість квитків та здійснити їх бронювання через платформу, вибравши зручний метод оплати. Керування бронюваннями. Користувачі мають можливість переглядати та управляти своїми активними бронюваннями, включаючи скасування або зміну даних. Реєстрація та авторизація. Користувачі можуть створювати облікові записи та виконувати вхід, щоб зберігати свої налаштування та історію бронювання. Оцінки та відгуки. Користувачі можуть залишати свої відгуки та оцінки про події, що допомагає іншим користувачам зробити правильний вибір. Повідомлення та сповіщення. Система сповіщень і повідомлень дозволяє користувачам отримувати оновлення про свої бронювання, події та акції.
Підтримка організаторів подій. Організатори подій можуть реєструвати свої події на платформі, керувати інформацією та продажами квитків. Ці функції допомагають забезпечити користувачам зручність та ефективність у процесі бронювання квитків на різноманітні події через платформу Eventelight. Характеристики користувача. Eventelight розрахований на широкий спектр користувачів з різними потребами та інтересами. Наведемо приклад деяких характеристик потенційних користувачів платформи. Любителі мистецтва і культури. Користувачі, які цікавляться відвідуванням виставок, музичних концертів, театральних вистав та інших культурних подій. Фанати спорту. Особи, які зацікавлені в перегляді спортивних змагань, футбольних матчів, баскетбольних ігор та інших подій. Любителі розваг. Користувачі, які шукають розважальні заходи, такі як кіносеанси, музичні фестивалі, вечірки та інші. Туристи та подорожуючі. Особи, які шукають цікаві події та розваги під час подорожей та відпусток. Організатори подій. Особи або компанії, які організовують події та зацікавлені в просуванні та продажі квитків через платформу. Комерційні партнери. Бізнеси, які співпрацюють з Eventelight для продажу квитків на свої заходи або просування своїх послуг. Мобільні користувачі. Користувачі, які використовують мобільні додатки для доступу до платформи через смартфони та інші портативні пристрої. Обмеження. Доступність подій. Eventelight може не мати інформації про всі доступні події, особливо в менш розвинених регіонах або для незалежних організаторів, що може обмежити вибір користувачів. Технічні перешкоди. Платформа повинна бути сумісною з основними операційними системами та пристроями, включаючи комп'ютери, ноутбуки та мобільні пристрої. Мова. Платформа може бути обмеженою в доступі мов, що може ускладнити використання для користувачів, які не володіють основними мовами інтерфейсу. Вікові обмеження. Деякі події на платформі можуть мати вікові обмеження, що обмежує доступ до них для користувачів молодших визначеного віку. Прийнятність вартості квитків. Вартість квитків на події може бути високою або недоступною для певної аудиторії, що може обмежувати їхню участь в деяких подіях. Сезонність та популярність подій. Деякі події можуть бути сезонними або дуже популярними, що може ускладнити отримання квитків через платформу, через обмежену наявність. Правові та регуляторні обмеження. Платформа повинна дотримуватися законодавства та регуляторних вимог в країнах, де вона працює, що може обмежувати деякі функції або послуги. Припущення та залежності. Наявність інтернет-з'єднання. Платформа передбачає доступ користувачів до інтернету для пошуку подій, бронювання квитків та отримування оновлень. Точність та актуальність інформації. Платформа ґрунтується на наданні актуальної та точної інформації про події, що може бути обмежено залежно від джерел, що надають інформацію. Безпека даних. Eventelight передбачає Збереження та обробку особистої інформації користувачів, тому важливо забезпечити відповідність правовими вимогами щодо захисту даних. Платіжні транзакції. Платформа включає можливість онлайн-оплати за квитки, що може залежати від ефективності та безпеки платіжної системи. Партнерські відносини. Успішність платформи може залежати від партнерських відносин з організаторами подій та іншими сторонами, які пропонують квитки. Користувацький відгук. Якість та репутація платформи може бути визначена користувацьким відгуком та оцінкою, що впливає на привабливість для нових користувачів. Технічна підтримка. Надання технічної підтримки користувачам може бути ключовим фактором у вирішенні технічних проблем та покращенні користувацького досвіду. Специфічні вимоги. Розглянемо функціональні вимоги. Реєстрація та авторизація користувачів. Користувачі можуть створювати облікові записи на платформі. Користувачі можуть увійти в систему, використовуючи свої облікові записи. Пошук подій. Користувачі можуть шукати події за різними критеріями, такими як назва, дата, місце, категорія та інші. Перегляд деталей подій. Користувачі можуть переглядати детальну інформацію про події, таку як опис, дати під час проведення, місце, вартість квитків та інше. Бронювання квитків. Користувачі можуть обрати кількість квитків та здійснювати їх бронювання через платформу. Керування бронюваннями. Користувачі можуть переглядати та управляти своїми активними бронюваннями, включаючи скасування або зміну даних. Оцінки та відгуки. Користувачі можуть залишити свої відгуки та оцінки про події після їх завершення. Система сповіщень. Система сповіщень повідомляє користувачів про оновлення щодо їх бронювань, подій та акцій. Організатори подій. Організатори можуть реєструвати свої події на платформі та керувати інформацією про них. Підтримка оплати квитків. <clears throat> Платформа повинна забезпечувати безпечні методи оплати для купівлі квитків, такі як кредитні картки, платіжні системи тощо. Нефункціональні вимоги. Продуктивність. Система повинна бути швидкою та ефективною в роботі, забезпечуючи швидкий пошук та бронювання квитків для користувачів. Масштабованість. Система повинна бути здатна витримувати велику кількість користувачів та обробляти великий потік запитів під час пікових навантажень, наприклад, під час продажу квитків на популярні події. Безпека. Платформа повинна забезпечувати високий рівень безпеки даних, включаючи захист особистої інформації користувачів та безпеку платіжних транзакцій. Надійність. Система повинна бути стабільною та надійною, мінімізуючи час простою та випадки втрати даних. Сумісність. Платформа повинна бути сумісною з різними пристроями та браузерами, щоб забезпечити доступність для широкого кола користувачів. Користувацький досвід. Інтерфейс користувача повинен бути інтуїтивно зрозумілим та легким у використанні, забезпечуючи приємний досвід для користувачів. Міжнародна підтримка. Система повинна підтримувати різні мови та місцеві вимоги для користувачів у різних країнах. Доступність. Платформа повинна бути доступною для користувачів з обмеженими можливостями, забезпечуючи можливість використання для всіх користувачів.
Інтерфейсні вимоги. Веб-інтерфейс. Платформа повинна мати зручний та привабливий веб-інтерфейс для користувачів, який буде легко навігований та інтуїтивно зрозумілий. Мобільний інтерфейс. Повинен бути розроблений мобільний додаток для iOS та Android, який забезпечить зручний доступ до платформи для користувачів з мобільних пристроїв. Інтерфейс адміністратора. Потрібен інтерфейс адміністратора для управління системою, включаючи додавання та редагування подій, керування користувачами та моніторинг системи. Форми та діалогові вікна. Форми та діалогові вікна повинні бути зрозумілі та легкі для заповнення користувачами під час реєстрації, бронювання квитків та інших операцій. Графічний дизайн. Дизайн інтерфейсу повинен бути привабливим та сучасним, з використанням відповідних кольорів, шрифтів та графічних елементів. Мови інтерфейсу. Інтерфейс повинен підтримувати різні мови для забезпечення доступності для користувачів з різних країн та культур. Адаптивний дизайн. Веб-інтерфейс та мобільний додаток повинні мати адаптивний дизайн, щоб забезпечити коректне відображення на різних пристроях та розмірах екрану. Висновки. Отже, ми провели аналіз та визначення вимог для програмного забезпечення для платформи Eventelight, яка спрямована на бронювання квитків на різноманітні події. Під час аналізу ми розглянули функціональні, нефункціональні та інтерфейсні вимоги, які визначають функціональність, якість та зручність користування платформою. Функціональні вимоги визначають основні функції, які повинна виконувати платформа, такі як пошук подій, бронювання квитків та керування бронюваннями. Нефункціональні визначають якісні аспекти програмного забезпечення, такі як продуктивність, безпека та надійність. Інтерфейсні вимоги визначають зовнішній вигляд та спосіб взаємодії користувачів з платформою. Після аналізу вимог ми визначили ключові аспекти, які необхідно врахувати під час розробки платформи Eventelight, такі як забезпечення зручного та безпечного користування, висока продуктивність та надійність системи, а також міжнародна підтримка та сумісність з різними пристроями. Враховуючи ці аспекти, розробка та впровадження платформи Eventelight має потенціал стати успішним та важливим інструментом для користувачів, які шукають зручний та ефективний спосіб бронювання квитків на події. Дякую за увагу.